Сьогодні вирішили по більшості ділянок, прилегающих до фазенди, провірити. Це 4 гектара. Перше поле посіву за традиційною технологією сплошним посівом нашої звуженими рядочками. Соя із ранніх, як же вона, Медея. В данном случае видно ряду межряддя заметно. Висів 10 штук на метр. То есть проверяем, дивіться, метр. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. То есть четко 10 штук. Ну, там можно тут проверить, там. То есть в среднем воно так і виходить. То есть площа живлення більш-менш однакова. Між рослинками мається певне розстояние від 3 см до 10 см. Десь трошки гуще, десь трошки ріже, але в середньому воно так є. І між ними 10 см, як і заложено сівалочки, чи 11 см. Так, тобто це тут трошки від норми, нашої норми заріжено. Подивимося, який буде результат. При той же самій кількості добрив, при тому же самому сорті, при той же самій глибині залягання, при тих самих умовах і сроках посіва. Тобто тут 10 штук в середньому на метр, 10-11 штук на метр. До 10, даже иной раз просчитуємо до 10. Десь, може, травмована була, десь обычно, ну, так, середнє до 10 штук на метр. І таких у нас тут рядышком через посадку ще одна діляночка. А далі будемо дивитися постепенно 15, 20, ну, як і балакали, це все будемо в процесі дивитися.